Ось такими молодими і усміхненими пам'ятає своїх вчителів пані Люба, випускниця школи 1961 року.
Моя любима вчителька була Ірина Миколаївна, вчила біологію у нас. Ну, я неї ніколи не вчила вдома, тому що ми всі сиділи чемно, ручки склавши отак, рівненько, і слухали, і розкривши очі широко.
Саме пані Люба запропонувала створити таку галерею пам'яті. Сама збирала портрети педагогів, запалила цією ідеєю інших випускників та дирекцію школи.
Вчителі наші були єдиним джерелом знань, тому що в нас не було ще тоді ні радіо вдома, ні телевізора. Телевізор перший появився в 61-му році, як ми були в 10 класі в школі. А ми черпали з цього джерела все, що вони нам подавали, розумієте, і воно все заклалося на все життя. І ми відчули, що ми якось в боргу в них, і ми от хотіли, як то сказати, той борг віддати.
Для нинішніх учнів вчителі з портретів майже легенди, про які знають мало та дізнатися хотіли б.
Про вчителів, ті, які померли, і як вони вчили дітей, чи вони подобалися їм.
Чи сварили, які оцінки ставили. Тоді ще були п'ятерки, двойки, тройки.
А розповісти історію школи нинішнім учням є кому. Вчителі-ветерани тут часті гості.
За кожного вчителя-ветерана відповідає якийсь клас. Тобто до тих днів, хто не може прийти, то квітку чи подаруночок від школи, від класу, завжди ми про них пам'ятаємо.
Жива легенда школи Марія Луківна Скорик. Ще під час війни її, молоденьку вчительку з Черкащини, доля занесла на Львівщину. Цій школі віддала 40 років, була і завучем, і директором.
В школі бувала весь час. Оце тільки тепер, як ноги відказують ходити, я тільки з щіпком так по хаті хожу, то тепер не йду.
Тепер вже приходять до неї колишні учні, колеги, ті, кому допомогла у житті.
Від простого вчителя до директора. Є чим досвідом лаборанта до директора школи.
Так, виріс від лаборанта
І хоч учительський хліб не завжди солодкий, та про свій вибір Марія Луківна ніколи не шкодувала.
ніколи. Це моя любима професія. Все життя я їй віддала і ніколи не жаліла.
Згадати усіх, хто віддав своє серце дітям, хочуть не лише завдяки алеї пам'яті. Видадуть ще й книжку про тих, хто творив історію школи.
Від 44-го року і 45-й рік був перший навчальний рік, коли була разом перша і друга школа, тоді ще не було поділу школи. Аж тільки в 45-му році окремо відділилися за радянських часів школа чоловіча, це була перша школа, і школа жіноча, наша, друга школа.
Лише завдяки пам'яті ниточки, які назавжди поєднали учнів та їхніх вчителів, ніколи не перервуться. Тетяна Моравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.